Вітя вже п'ять років живе в мене.
Я ебу, блядь. Максим! Ну нахуй. Нахуя, блядь, нахуя?
Банда, привіт! Дивіться, будемо знімати зараз більше влог, відео, всяких цікавих відео. Взагалі, своє життя будемо знімати повсякденне. Для цього ми придбали GoPro дванадцять для початку. Також будемо телефончиком щось підзнімати. В подальшому візьмемо ще два мікрофони, щоб ви нас краще чули, був кращий, якісніший звук. І думаю, що відео буде виходити кожного тижня, можливо, і більше. Вітьок.
Всім привіт. Тримайтеся, пацани.
Так, дивіться, що зараз ми йдемо в магазинчик після важкого робочого дня. Вітя хоче собі щось купити. І зайдемо до Івана в гості, подивимося, що він там. Можливо, підемо на став, скупаємося. Все, ставте лайки і гарного перегляду.
Ну?
Так, чувак, що беремо тобі? Га? А от він. Саме дешевше де?
Я не знаю.
Може винішко взяти сьогодні?
Ні, херово буде горло боліти.
Вино не будемо брати?
Стой.
Ти не те, коли голодний, затягнемося.
<laughs> Не кажи.
Зараз снікерсом. Вітьок пивком. Угу.
Не буде, буде вже жога вже пече. Ти поняв? Серйозно?
А я думаю, то від горілки.
Ні. Від води.
Від води чи від горілки, напишіть в коментарях.
Від води? Що?
Угу.
Сто процентів. Відрізка пішла.
Так, давайте, поки ми йдемо, ви напишіть в коментарях, що б ви хотіли бачити в наступних відео. Підкиньте якихось хороших ідей, для того, щоб вам це подобалося. І нам було це класно знімати. Так, чувак. Куди ідеї мають підкинути?
Ідею яку?
Каже, підкиньте ідеї в коментарі.
Ну, підкиньте ідею в коментарі. Панк,
Нема телефона.
да не може бути.
Коротше, по цій ситуації, що?
Що, де телефон?
Та в хаті то точно є, я тобі кажу серйозно.
Ну, ви поняли.
Що точно є? Вітька, ти, ти розумієш, що Леська дзвонила в поліцію? Чи ти, чи ти, чи ти є ненормальний? Ти що до тата руки тягнеш?
Які руки тягну, та я, я прийшов, я прийшов, до нього прийшов, приніс кісту, приніс все. Слухай,
Що, та я бачила, які і- і- він з ліжка не годен встати. Ти це розумієш? До нього Славко в гурарі приходив. Ти що з ним зробив?
я що, що я з ним робив?
Я не знаю, що. П'яна голова е, не зображає, що ти робиш.
Що ти сміх?
Ти розумієш, ти дограєшся. Я тобі говорю, ти дограєшся.
Ну то я звідки знаю, він, я звідки знаю, він з кимось, він, я знаю, з ким він там випив, з ким він був, я без поняття. Я прийшов, коротше, прийшов, приніс йому кісту, приніс йому то все. І, коротше, а, цигари приніс, і все.
Ти розумієш, телефона треба.
Розумієш?
До восьмої години йому телефона треба. Чим хочеш, хоч де пішки, шукай, віддавай. Чим хочеш, тим всього. До восьмої години. До восьмої години він має з свого телефону дзвонити. Ти розумієш? Місько приїхав з Польщі. Нащо тобі того? Що він зараз завтра приїхав і, і, і тебе шукав по селі. Ти знаєш, який місько дурний, правда?
Ну, але я собі...
Ну?
Але телефон тобі кажу, що подобав, що в хаті є.
Де в хаті, як я нині сто разів його дзвонила, він у хаті, він лежить з ліжка, не може встати. Якби він би чув, якби телефон був.
Ну то... А.
Де ти його встромив?
Я його стромив? Він на шафі, не раз на шафі кладе, коротше, у, у капець. Нащо він там кладе без поняття? Розумієш?
Нема ні в капці, нема е, ніде, він би чув. Ти вчора мав телефон, чи позавчора?
Ну, але телефон йому руки віддав.
Ти коли будеш вдома?
Ну, дев'ята година точно було.
Він має дзвонити свого номера до дев'ятої години. Щоб я Лесі перез...
До тебе би...
До мене перезвонити з, ю... з... від, від татового телефону до мене. Щоб, щоб я позвонила до Леськи і сказала, що все добре.
Добре.
Добре, давай.
Давай.
Та що ти робиш? Так, не можу.
Постав. Я, видел?
Що?
Видел? Жаба по басу погнала?
Де ви? Не видно.
Ба! Ты видел?
Ні.
Я трохи що там набрав, понял? Так. О, дзеркало можна закурити.
Ми вже підходимо до Івана. Я думаю, що точно вдома нема.
Кров по себе.
Тому що він завжди десь ходить. Пішки там в район, в інший район любить пішки піти. В Чернівці може пішком піти.
До Львова.
Да. Отут Віть, Вітю подружка. Зараз я їм покажу. Навіть не одна, а дві.
О, диви, кореш. Ти поняв?
О, якраз коріш йде. Ха-ха, це прикол. Так, це Вітєва подружка.
Оця корова йому зараз дасть, поняв?
І Іван йде. Якраз на зустріч. <coughs> Коріш, ти є? Оце так встреча.
Поняв, здорово, кореш, що ти там?
Ти де був? Що за лист маєш?
За, за газ заборгований.
А ну покажи, можеш показати? Я зазнімлю, зразу подивимося. Можеш показати суму? Ходи сюди на, на сонце.
А для чого ти здіймаєш? Що мені?
Давай ти договори, а потім я договорю.
Як я...
Диви.
Ну що?
Диви, наприклад, ти зараз покажеш суму, а завтра аудиторія, яка тебе дивиться, візьме і погасить тобі цю суму.
Ну і що?
І в тебе далі буде світло.
Ну я по.
Я бо я не поздоровку став.
Ну,
Показуй.
Ваняк, здоров.
ну і що?
Де сума?
Що, багато штрафу? Я маю.
До сплати триста шістдесят сім гривень.
Ні, ціла.
триста шістдесят сім гривень.
триста шістдесят сім не гривень.
Чекай, а чого?
Євро.
Що ти розказуєш, Іване?
Ну, а що за гривні зараз є?
триста шість... триста шістдесят сім гривень.
Ага, здоймай, здоймай. Вона вже виїхала.
Хто?
триста шістдесят два гривні.
Хто виїхав?
Ой, Іване, купуєш, торгуєш. Я молоко маю. Вода і сметана.
Поняв.
Видиш, я навіть не вбирав їх.
Що це? Дві скільки утром наколов, ти видів? Ах, мані, мані.
За годину.
Що не вбирав? Капці?
Не вбирав.
А чо?
Вони завеликі.
Це носок треба було взяти зимою.
Ну, то за носок взяти.
Я пробував.
І що?
Що ти?
Завеликі.
Бля. Неси кружку, лию тобі. Маю сочок в сумці.
Угу.
Потримай.
А де слоїк можна сполокати?
Слоїк можна зробити? Ну, можемо і слоїк зробити.
Ну, можна, можна і слайд зробити, бо проблема.
А ну, Вітя себе знімай спереді. Берни.
Тут.
Я бачу, ти знімаєш.
Ні-ні, отако, отак.
О.
Дальше постав від себе тепер. Так, о.
О. Буль-буль. Буль-буль-буль-буль. Дивися, де ко...
Бери, бери, бери щось лий соку, чуєш? Маю сок, диви. І маємо бутилку. Можемо на троїх зараз тут.
Ну. Та подивись, скільки він має того.
Кажу, а де слоїк маю?
Цього, чесно.
На, будеш п'ятдесят грам?
Вип'ю, звісно.
Потяни.
Може, чекай, знаєш що?
Слоїк? Чекай, обертай, знімай нас.
Для чого? Здіймай.
Тримай. Але, диви, пальці.
Знайшлися дураки здійматися.
Пальці. Тако постав.
Що?
Двома пальцями тримай, бачиш, твої пальці видно, отак. Що ти робиш? Ні, ні, та не лий цей. Давай, виливай, вилий тобі соку трошки.
Що це таке, все?
Я не знав, чи ти є вдома, йде в магазин, що собі куплю.
Максим?
Га.
Що це?
Чого все добре?
А.
Чуєш?
Бо би йому хоч хліба взяв, ні?
Так, хліба взяв, але не знав, чи ти є вдома, щоб не нести.
Але є. Ну.
Чекай, Вітю відкрию, щоб Вітя теж йобнув.
Угу.
Взміриш п'ятдесят грам чи більше? Взмірі він п'ятдесят грам чи ні, Іван? Думаєш, сотку потягне?
Півфлешки точно.
Ні, вона ото що капає, поняв?
Півфле. Все, все, все кажу.
Ну, те раб. А де короб?
десять грам потягнув?
Так. Ліпше, ліпше як сонячник, серйозно тобі кажу.
От твій Іван.
Ай, клади, клади. Я що, не буду зараз мати мівіни?
Ага.
Ти, тобі тут покосити, прийди до коріша, покоси йому, заїбав. Диви. А тут піздець.
Ти буде такі дрови мати, видів?
Ну, якраз на зиму стане йому, точно.
Що ні?
Ага, хуй цілий.
Сто пудов.
Не стане.
Стане.
На два дня, блядь.
Ні.
А на кому треба почистити?
Давай, йдемо, Іван.
Чуєш? Треба кому почистити, кореш?
Тут почистиш?
<laughs> Ну.
Угу.
Ну це треба диска, щоб це збити, поняв?
Ні, я це все руками змикую.
Ну я поняв, дивись, а от який порядок зробив.
Йдем, ходи, Іван.
Що, я не змикав там?
Зм'яку? Ну.
Пішли.
А, а де який в мене перець?
Віця, кидай ту бутилку в цей.
На, чекай.
Біжи по другу.
Ну, ого.
Що, брешу?
Файний. Ні, файний, файний перець. Перець, Віця.
Ніхера собі.
Але ще його не треба рвати, він хай достигне.
Фу, ми вже на горі.
А помацай серце, чи б'ється, чи ні?
Хуй його знає.
Дядька.
Що?
Ми думали, що вчора не билося вже.
Нема? Є, бу-бу-бу-бу-бух. Поняв? Роби. Три, три ями.
Цей змій підбиває на те, щоб Іван вкрав яблуко. Іван, ти, Іван, ти, ти, ти не на серфі катаєшся, чувак.
Яку яму що ти видів? Диви, диви, аж капа, аж капа велика, ти поняв? Оце да.
Чуєш, ти не крадеш, але їсти яблука будеш, ні?
Ну, ну. А що з'їла?
М?
Приїдай одна. Так, появ.
Зараз дістанеш. Зараз заберу.
Ой, ёпта. Капець, короче. Фу.
Давай.
А що? А ти би я перший йшов? Не боїшся, бо ми собі зробила? Я задарив тут.
Почали все?
Угу.
Сука.
Бля, спокійно мені трохи. Бля, це пізда.
Так, ми прийшли на локацію. Іван зараз десь має підійти. Пішов в круг. Думаєш, прийде чи ні?
Повинен прийти, я йому казав. Дві як днем лягай. Мене дзяка загас. Що ви сусідки брав? Ти не видів?
Морозиться, да?
Ну і так?
Будеш зараз жарити сосиски з нами?
А ти як думаєш?
Іван морозиться, він на камеру не хоче. Він хоче лише за гроші.
Хоче бабки, а що каже?
Так, розпалили вогник.
А ти як думаєш?
Ми будемо завершити наше маленьке відео. Надіюсь, вам сподобалося. Ставте лайк, пишіть коментарі.
Ну.
І надалі будемо більше знімати відео. Зараз будемо старатися зайти в маленьку трошки пряму трансляцію в Тіктоці. Підписуйтесь на Тікток, Інстаграм та Телеграм канал наш. Та обов'язково не забудьте підписатися на Ютуб. Все, всім гарно дякую за перегляд. Пока. Віть! Попрощайся. Наш.
Румунський бік на.
Що?
Скажи пока, всім дякую за перегляд. Я моя.
Всім папа, тримайтеся, тримайте кореша.